Секунду. Дивіться, воно не виходить в масці і.
І плохо виходить.
Да.
<coughs> Давайте я, може, тако зніму.
Ні-ні-ні, ви взагалі його зніміть. Шкода, тако тримайте в руці, бо якось ви говорите, і звук такий приглушений.
Угу. Що, починати все спочатку?
Будь ласка.
Я Тюрло Олеся Васильівна, начальник поштового відділення села Михайлівки Ямпільського району, нині Могилів-Подільський район. У своєму лиці я представляю інших начальників поштового відділення села Буші, а також села Петрашівки. Хочу звернутися до вас, шановні, це крик душі, а також про допомогу. Допоможіть, будь ласка, встановити справедливість. Чому на даний час, коли і так цих людей обмежують у їхніх правах, хочуть закрити поштові відділення в цих трьох селах?
Укрпошта.
Укрпочта. Так. В зв'язку з тим, що вони нас аргументують тим, що буде виїзні поштові відділення. Скажіть, як ті бабці старенькі, яка взагалі не ходить, чекає на листоношу, яка принесе їй пенсію, також принесе товар, а також возьме квитанцію за світло, а потім принесе назад їй цю квитанцію, приходити до тих пересувних відділень?
І коли, і попробуй, не встигла на 10 хвилин, машина поїхала.
Так, так. І справа в тому, що ми місцеві, нам пропонують десь по Вінницькій області роботи, які ми, зрозуміло, що ми не спроможні там працювати, тому що ми живемо в цих селах і знаємо проблеми цих людей. Закрити відділення, щоб надати комусь іншим роботу. А що робити нам? Як прогодувати мені свою сім'ю? У мене малолітня дитина. Люди бунтують. Вони ще не в курсі, але вони не знають, що це має статися. Пенсіонери бояться за пенсію, коли вони її одержать. Повиписували всі газети. Коли вони будуть їх одержувати, це ж люди витратили кошти. Ми виконували план, переписка в нас бездоганна. Люди вже всі сплочені, знають, коли працює поштове відділення, приходять на це поштове відділення. Допоможіть з цим розібратися, чому так робиться.
Скажіть, будь ласка, а от ви зверталися до міського голови, ну, голови нашої ОТГ? Ви розказували йому, що така це велика соціальна проблема, це не жарт.
Ми зверталися до старостів сіл.
Так.
Вони сказали, що посприяють нам у цьому.
Ми ще в понеділок будемо з ними зустрічатися особисто, зайдемо до них у кабінет, щоб написати якусь вимогу чи якесь роз'яснення, щоб приїхали представники цієї Укрпочти, щоб роз'яснили людям, зробити схід села.
Угу. Давайте розберемося так. Наскільки ця Укрпошта у вас, ну, будемо так сказати, була збитковою? Вона була збитковою.
Ні. Скажу, чому не було.
Що ви зробили своїми силами, що було у вас зроблено?
Дивіться, коли вперше я прийшла на цю посаду, я була нажахана, тому що приміщення було непридатне для використання, в ужасному стані. Зрозуміло, що я в першу чергу звернулася до сільського голови, коли на той час він був, до Мельника Миколи Івановича.
Угу. Угу.
Він, дякувати йому, він посприяв від того, щоб відновити поштове відділення для населення.
Тобто з бюджету якісь кошти були вкладені?
Да, були вкладені немалі кошти, тому що було відновлено поштове відділення повністю.
О.
Було перекрите приміщення, було кинуто шубу, поміняно двері, зробили кришу, всередині приміщення зробили придатне для використання його. Люди з села, пенсіонери, коли приходили в відділення, кожна людина та бабка по 2, по 3 гривні кидали в баночку для ремонту поштового відділення. Що ж зараз цим людям сказати? Вони ж чекали на те, почта в нас, приїдьте, подивіться. Ми вас запрошуємо до нас в село приїхати, подивитися, як працювало наше відділення. Люди приходили туди, ходили до них.
А за світло платила Укрпошта?
За приміщення, в якому надається для Укрпошти, ніхто не платив ніякі кошти. Воно просто надавалося безкоштовно.
Ага.
За світло,
Це сільське приміщення, так?
да, це сільська рада надала приміщення для Укрпошти, для того, щоб для людей були умови створені.
Прошу. Ага. Умови, да.
Да. Зараз вони хочуть лишити людей цієї можливості. За світло
Але це приміщення вони не залишають за собою, ця Укрпошта?
ні, це приміщення належить громаді села.
Ага. Зрозумів.
Вони пояснюють,
Хоч це, як кажуть, по справедливості, що.
ну, воно це, нас від цього не радує.
Ну да.
Тому що людина знала, що в назначені часи поштове відділення працює бездоганно.
Да. Да.
Кожен день, коли був робочий день, ми працюємо, і листоноша, дощ, не дощ, сніг, не сніг, свою роботу виконуємо. Це можуть підтвердити жителі села.
Да.
По-перше, носимо товари, які також на нашому відділенні нам Укрпошта надала, щоб ми розповсюджували між людьми. Виконували плани.
А як ви. О, я хотів це запитати.
Виконували плани по продажах, виконували плани по передплатах. У нас особисто в моєму відділенні в нас є 134 пенсіонери, яких по відомостях одержують кошти.
Ого.
Інших пенсіонерів нас забирають чому? Я вам поясню. Коли людина оформляється на пенсію, бо в нас такі випадки були, приходить у пенсійний відділ міста Ямполя, просить, що переведіть мене на відомості, на Укрпочту.
Угу.
Їй же ж категорично відмовляють чому? Кажуть, що ми тільки можемо оформити вас на банк.
Угу.
І тому у нас зменшається по відомостях населення, хоча по фактично у нас багато людей, які одержують ще й по карточках. Вони б з задоволенням одержували в нас, бо в нас є термінал, який знаходиться у відділенні, поштового відділення Приватбанку, де людина може прийти, зняти свою пенсію, і я їй з каси видаю гроші для отримання пенсії, щоб не їхати, не нанімати машину за 300 гривень в Ямпіль, щоб та бабка зняла 2200, 300 віддала, на що їй жити?
Так. Так. Згоден з вами. Скажіть, будь ласка, от така ідея, скажіть. Ну, просто така ідея. Чи якби, скажімо, міська рада Ямпільська дотувала ваші, щоб, ну, згодилася би Укрпошта, якби, ну, наприклад, 50% вашої зарплати платила міська рада, оскільки Михайлівка входить зараз в ОТГ Ямполя, тобто це одна адміністративна одиниця, вона таки може прийняти рішення. Як ви вважаєте, така ідея, це от в мене зараз вона виникла, вона могла би бути стримуючим таким фактором, щоб Укрпошта не закрила це відділення, якби ваша зарплата наполовину була покривалася з міського бюджету?
Не знаю, що вам на це відповісти, але я вам скажу вам впевнено, що наша зарплата не настільки велика. Якщо сказати, як начальник відділення, я одержую, якщо в цілому, десь 2,5 тисячі гривень у місяць.
А, мамо моя мила.
Да, я можу вам показати розпечатки.
Мамо моя мила, це менше, ніж пенсіонери отримують пенсію.
Тому що вони кажуть це, пояснюють це тим, що наше відділення працює всього 3 години.
на день. Я працюю понеділок, вівторок і четвер з 11 години до 2 дня. Хоча фактично я працюю з 9 години, тому що за 3 години я не можу обслужити велику кількість людей, які надходять до поштового відділення, прийняти від них платежі за світло, за адміністративний збір.
Угу.
Люди хочуть приписатися, відписатися, також зробити поповнення. Ну, різні функції ми надаємо в цій сфері. І тому я приходжу раніше, щоб це все вручну робиться. Це не автоматизована почта. Я пишу накладні у декілька екземплярів. Та людина ще йде додому, а я ще дописую ту роботу, яку треба віддати.
Скажи, будь ласка, а от чи, от як кажуть, святе місце пусто не буває, да? Ну, от, скажімо, вас звідти виселять, допустимо, ну не дай Боже, я не дай Боже, я в це слабо вірю, я не хочу в це вірити. Але на ваше місце може прийти якась інша пошта туди, у Михайлівку?
Так, може.
Може.
Наше керівництво, наскільки ми розуміємо, спілкувалося з іншими начальниками поштового відділення, наприклад, села Петрашівки, села Буші.
Ага.
Сказали, що це буде виїзна почта, яка буде складатися таким чином. Це буде приїжджати машина з Могильова. Послухайте мене уважно. Буде приїжджати машина з Могильова в одне село. Давайте візьмемо до уваги даже таке село, як Буша.
Угу.
По-перше, це історичне село. Там населення, навірно, багато людей приїжджають, закупляють будинки. Як його лишити без почти? Чому так? Це по-перше, це буде приїжджати
Оце буде сенсація на всю Україну. Що...
одна машина в село Дорошівка, друга машина через міст буде їхати в село Буша. Це так об'яснили. В цій машині будуть знаходитися 3 чоловіки. Послухайте уважно. 3 чоловіки в двох селах, це буде 6 чоловік. Буде водій, буде начальник пересувного відділення і листоноша. Ну так, наскільки це правильно, нам об'яснили. Я особисто цього не чула,
А що, машина буде стояти, а листоноша буде листи розносити? Чи?
а вона знає людей.
Вона і не знає людей, вона чужа.
Вона знає, де люди живуть, чим вони дихають. Якщо ми місцеві знаємо свої потреби.
Да. Я згоден з вами.
І, по-перше, в нас вони сказали, що будуть об'їжджати. За 2 години вони обслужать населення в той день.
Кошмар.
Теж сказали, що будуть приїжджати 3 рази на тиждень. І скажіть мені, будь ласка, як тій людині, якщо бабка, пенсіонер ходить на двох паличках, взагалі не виходить до магазину чи будь-куди, вона чекає на листоношу свого села, вона її знає, вона їй довіряє, вона їй дзвонить по телефону, каже, принеси мені макаронів, принеси мені хлібчика. Та, звичайно, це все робить.
Буде приїжджати зовсім інша людина з іншого району, яка взагалі не цікава нашими людьми, і буде, не знає вулиць, і буде шукати людей, тим більше, що в нас гориста місцевість.
Да. Ну, не знає вулиць, не знає, куди, де шукати. А скільки у вас взагалі в Михайлівці людей?
Ну, десь приблизно десь до 1000.
О, це багато. Я думав, менше.
До 1000.
Багато. Це ж,
В села Буші то взагалі кажуть, що до 2000 населення.
ну це ж треба таке. Ну, давайте будемо, як кажуть, які ваші особисто пропозиції і побажання ну, на цей рахунок?
Будь ласка, допоможіть відстояти насамперед права людей, які знаходяться у цих селах.
От.
Чому?
Давайте скажемо так. Геннадій Геннадійович Вацак, народний депутат 16-го виборчого округу. А тепер повторіть ті слова, які ви сказали.
Будь ласка, допоможіть нам, Геннадій Геннадійович, розібратися в цій нестандартній ситуації, яка склалася у цих селах.
О ситуації. Геннадій Геннадійович, я тільки уточню, що мова йде про державну пошту, єдину в Україні державну Укрпошту. Всі інші пошти приватні.
Ні, в нас також вона є частково приватизована.
Частково. Ну, хоча б частково, але частково вона є державна.
Частково. Так.
От, тобто, якщо би от, хоч свою частку, оскільки ви представляєте державу Україну,
Допоможіть, будь ласка. Я перш за все представляю інтереси свої і своїх людей.
я маю на увазі до Геннадій Геннадійович Вацак, він законодавець, він висока посадова особа. От, то це велике соціально-політичне, я би сказав, питання.
Так, люди зараз всі схвильовані. Ці бабки бідкаються, що ж ми будемо робити, а коли нам принесуть ці газетки, а як же з тою пенсією бути, що нам робити, куди нам звертатися? Люди не мають можливості.
Іде кінець край падінню цієї Укрпошти. Чому, наприклад, Нова пошта процвітає, от, повністю 100% приватна, а Укрпошта,
Ні, ну вони сказали, що вони, тобто вони хочуть покращити умови. Які?
Тим чином, що вони забрати іменно то відділення, яке знаходиться в селі, де люди доклали кожен свої кошти, хоча б 5-3 гривні, це бабка ж давала свої пенсії.
Чекайте, от є у нас відділення нової пошти на селах. Там є штат, там є люди. Там не збільшують, чого я й вам і казав.
Мене цікавить одно, чим ми не влаштовуємо наше керівництво? Чому нас пропонують нам вакансії десь в області Вінницькій, а не по місцю проживання, а інших людей з Могильова будуть закидати в наші села? Чому?
<laughs>
Коли в той час, коли все...
Не знаю, я цьому пояснення не маю.
Я також. Це для мене такий шок і для всіх нас.
Я не можу пояснити.
Це незрозуміло. Для нас немає зарплати, для мене і для листоноші нас дві. Дві людини. А для них трьом платити можуть зарплату. І повірте, вони не будуть получати по 2,5 тисячі. Бо за 2,5 вони, мабуть, не будуть робити.
Да. А ще машина в Могилів, з Могиліва.
З Могильова це також витрати на бензин.
О, ще які.
Це кошти треба заплатити водію. Треба заплатити листоноші, що там буде сидіти, і тому ще начальнику, який буде там в тій машині.
О, ще. Ну, 100% за 2,5 тисячі не буде їздити. Тому що це смішна зарплата. То значить, вони будуть їм платити більше, то запитуються задачки.
Чому?
Чому?
І що цим, ну що вони хочуть?
Давайте так, до Геннадія Геннадійовича ми звернулися.
Звернулися?
Геннадій Геннадійович, будь ласка, вважайте цей от усний запит, ну, невідкладним і дайте, будь ласка, відповідь. Ви так хочете?
Так, так. І допоможіть.
Щоб допоможіть і дайте відповідь на кого назвіться ще.
Тьорло Олеся Васильівна, начальник Михайлівського поштового відділення Укрпошти.
Будь ласка, Тьорло Олесі Васильівні, пришліть, будь ласка, відповідь на оце її болюче питання.
Олеся Васильівна.
Це не її тільки болюче,
Це не лише я представляю і інших начальників почти, яких хочуть закрити.
це фактично всього села. І навіть, і можна сказати, трьох сіл.
Трьох, да, я в їхньому лиці, бо ми всі разом.
Да, це одна на всіх біда. Добре, якщо ви бажаєте ще там звернутися до міських, будь ласка, начальники.
Я також ще хочу звернутися, щоб нам, навіть до свого начальства, бо вони, мабуть, нас не чують.
Тут Ямпільського.
Навіть не Ямпільське, бо ми зараз не відносимося до Ямпільського як такого, да, Вінниця.
А, до Вінницького.
Будь ласка, приїдьте, ми згідні зібрати людей в селі, з старостами сіл, щоб ви роз'яснили, чим буде це ваше рішення, чим воно викликане і чому, яка буде від цього користь тим людям, які проживають в цих селах.
Так.
Поясніть, приїдьте, розкажіть і послухайте думку людей, які проживають у цих селах, які доживають свій вік. Дайте їм дожити мирно і щасливо в цей тяжкий час. І, будь ласка, не ігноруйте наше звернення до вас, бо ми такі самі громадяни, як і ви всі.
Дякую від душі і від серця. Ну, співчуваю вам. Я тут, ну що скажеш? Я вас розумію. Я не уявляю, може я такий вихований, що я також з села.
Ми шоковані.
Ну, от, і я не уявляю, як це без Укрпошти.
Я взагалі шокована. Я ходжу 10 кілометрів в інше село.
І таке велике, порівняно велике село, або ще більше.
Так?
Ну і Миронівка теж ж не таке вже забите село.
Да, Буша, Миронівка, Петрашівка.
Да. Добре, дякую. Будемо сподіватися, що на ваше звернення, оце зараз, да, знайдуться якісь серйозні відповіді і в губернатора, можливо.
Знайдеться відповідь.
От, а він точно, я сподіваюся, його прес-служба буде дивитися. У мене багато, на моїх каналах багато керівників різних, політиків, журналістів. Будь ласка, я прошу, хто із журналістів, підхопіть цю тривогу, да, ну, вникніть, будь ласка, глибше в цю проблему.
Будь ласка, приїдьте до нас.
Це на перший погляд, от вона здається так, от можна рубанути з плеча, а насправді не варто так сподіватися. Тут воно стоялося вже десятками років, ця пошта у Михайлівці.
Так, так.
Так? І взяти і рубанути раз
І назавжди. Це лишити людей можливості спілкування через пресу.
без всіх. Ну, а як?
Ті люди більше не захотять.
Ну, звісно, а я, скажіть, будь ласка, от тепер цікаво. Давайте до тих журналістів, які представлені, яких ви пресу розповсюджуєте. Які газети ви найбільше розповсюджуєте в селі?
Найбільше в нас є Ямпільські вісті,
Раз.
33 канал,
Два.
Вінниччина, газета по-українськи.
О! О! Друзі, чуєте, колеги, журналісти? Це ваш обов'язок зараз підтримати виступ цієї людини і.
Дуже багато у нас примірників всіх. Люди виписують дуже багато. І повірте мені, що кожен пенсіонер, який рахується на відомості, це я вам остаточно говорю, виписує бодай одну газетку.
Ага. Ага.
А є дуже багато таких, що виписують по 5, по 3, по 2.
Друзі. Тут, друзі, ви чуєте? А ви кажете.
Хоча не зважаючи на те, що вони подорожали, люди все-таки хочуть спілкуватися через пресу. Будь ласка, допоможіть, приїдьте, підніміть це питання, чому вирішили закрити, не спитавши людей, думки тих людей, які там живуть, які збагачують цю Укрпочту.
Згоден з вами. Це не тільки, як кажуть, насправді пошта сільська, це щось середнє між будинком культури, між сільською радою, це щось по значенню, по суспільному значенню.
Школою. Школою.
Добре, дякую вам за це підняте питання.
Вам теж дуже вдячна, що ви допомагаєте нам, поможіть нам надалі.
І попробуємо.
Я таки надіюся, що людську думку все-таки дослухаються це керівництво і переосмислить і щось змінить.
Давайте, у мене ще є до вас така пропозиція. Давайте зараз ще тільки повільно назвіть своє ім'я, прізвище і вкажіть, назвіть свій номер телефону. Я пропоную, можливо, хтось із політиків, із журналістів хоче вам допомогти, бо це, ну, можна сказати, пошесть, чесно кажучи, майже по всій Україні таке зараз.
Так?
От. То якось треба гуртуватися в цьому, якось об'єднуватися. Отже, назвіться ще раз і назвіть ваш контактний телефон, куди вам можна дзвонити.
Мене звати Олеся Василівна Тьорло.
Так.
Я проживаю в село Петрашівка, а на даний час є начальником поштового відділення села Михайлівка. Мій контактний телефон 096 62 27 106. Прошу, телефонуйте і допоможіть вирішити це важливе питання.
Дякуємо. Все, дякуємо. Будемо сподіватися на добре вирішення.